Борислав – мальовниче місто в Україні у Дрогобицькому районі Львівської області, адміністративний центр Бориславської міської громади. Єдине місто в світі, яке розміщене на промисловому нафтогазовому та озокеритовому родовищі з джерелами мінеральних і лікувальних вод. Перша письмова згадка 1387 року, а статус міста отримало 1906 року. Походження назви міста Борислав має кілька версій. Одна з них – від походження словосполучення «славних борів» або «славних борців». Найбільш обґрунтоване пояснення від давньоруського імені Борислав, яке відносилося до монастиря. Площа 37 кілометрів квадратних. Це третє місто за площею після Львова та Дрогобича в області. Місто розміщене у передгір'ї місцевих Карпат, Східних Бескидів, в долині річки Тисмениця. Перепад висот значний – від 308 метрів до 641 метра над рівнем моря. Через Борислав протікають протоки Тисмениці – Крушельниця, Раточинка, Померлянка, Ропний, Лошань. Переважають буково-ялицеві ліси та дубово-грабові. В надрах Борислава знаходяться родовища нафти, газу, озокериту, сланців, піску, гіпсу, солі. Виявлено 10 джерел мінеральних вод типу «Нафтуся». Сучасний Борислав знаходиться на території старовинних поселень Борислава, Бані Котівської, Губич, Мразниці, Тустанович, що були приєднані 1930 року. Борислав славиться родовищем озокериту, відкритим львівським промисловцем Робертом Домсом у 1853 році. Поклади гірського воску є одним із найбільших у світі за запасами. А чи знаєте ви, що у другій половині 19 століття бориславським озокеритом ізольовано перший трансатлантичний телеграфний кабель між Європою та США? Промислова розробка нафтового родовища почалася у 60-х роках 19 століття і досягла піку 1909 року – 5% світового видобутку нафти. Лише в Бориславі ви побачите в міському парку культури і відпочинку нафтові качалки, що добувають чорне золото і сьогодні. Ян Зех – львівський фармацевт, аптекар, відомий винахідник промислової нафтопереробки, що певний час жив і працював у створеній ним першій аптеці Борислава на вулиці Панській. Сьогодні його ім'я увіковічнене у пам'ятній таблиці.